І всім хай, з вами Skeloid. Сьогодні ми будемо проходити Shank два, це вже четверта частина, записую я її вже чотири третій раз, тому що ті два рази не записалось, це якось воно там чуть-чуть по-різному працює. Будемо проходити четверту главу знову, ну, будемо старатися все це швидше робити, а потім уже, точніше завтра чи післязавтра будемо проходити цього Грохот в джунглях. То вже буде з канібалами. Знаєте, прикро, коли воно не з першого разу записується. Якби це, мабуть, було б з ен еф ес, це б, мабуть, для мене було б дуже сильно. Але що зробиш? Таке ось воно життя. Можливо, воно должно якось по-іншому працювати. Но я буду якось з цієї ситуації викручуватися. Буду викручуватися з цієї ситуації по повній. Якщо десь буде якийсь скачок, переприж... Ну да, скачок по серіям, то будете знати, що в мене просто проблеми з тим, що видає помилку. Фух. Я би це пропустив, так для вас повинно щось знати, щось бачити. Це ж якби проходження. Угу. Ну все, опять просадка еф пі ес, як і той раз, помню, було. Пам'ятаю. Ну, ми тут, наверно... Так, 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 так. Такс. Хоп. Хоп. То я вже трохи втомляюся, коли перепроходиш це разів три. Три рази ти це перепроходиш і трохи з цим моментом втомлюєшся. Хоба. Так, ще ми тебе розстріляємо, ти впадеш, мабуть. Тебе в воздусі вбили. Снайпнули в польоті. А, блін. Ну що я можу сказати? Дуже тяжко. Дуже тяжко з даної ситуації. Я пам'ятаю, який, мабуть, другий рівень, коли я записував, воно теж з першого разу не записалось. Потім з третього разу записалось. Ну, я буду надіятися, що воно теж з третього разу записалось. Ну, або прийдеться десять разів перепроходити, того що у нас... Так, на гори. Такс. Такс, такс, такс. Що, перезарядка?
Що тут? Блін, ладно, без цих ударів зробимо, вже ще помираю. Там не вмер, щас умру, це ж капець буде. Та я там і до такого не доводу, це ж втома, блін. Будемо проходити це як уже як вийде. Так, тебе попиляємо. У, я далеко улетів. А, так, я не пам'ятаю, тут у нас нічого немає, вже проходиш і трохи збивається. Ах ти, блін, ти знаєш, що випивка в наш час якось дорога річ. Так. Та блін. Так, я бачу, що з вами так не вийде. Прийдеться вас випилювати як зможу. Що вже зробиш? Так. Чуть не прогавив. Проходжу тут і чуть не прогавив оце. Так, ми це забираємо, це дуже погане оружие. Зброя в наш час. І будемо це проходити. Будемо проходити його. Та господи. Коротше, будемо його. Та давай, блін. Будемо його проходити до того моменту, поки воно не запишеться. А я не знаю, скільки це буде, чесно. Да, нате, гори гори ясно, поки не погас. Хоба. Хоп. Так, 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 так. Іди сюди, сюди, йди до мене. Хоба. Наконець-то трошечки на тебе потратився. Я буду не спускатися, це, мабуть. О, да, зараз веселуха, народ, радійте, радійте.
Welcome, one and all, to Eden. To all our loyal members and their guests, please enjoy all we have to offer. It will surely be a night you will not forget.
Кстати, я не знаю, як воно з Магнусом зв'язано. Ну.
Our
Так. Перекопаємо. Так, тепер розстріляємо. Так. З тобою ще розберемось. Так.
Трошечки, трошечки проблема. Так. На.
Now it's your turn to have some.
Так, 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 так. Будемо старатися не помирати. Нам цього не потрібно. Це навіть близько не стоїть в нашій даній місії. Нам треба спасти сім'ю. Врятувати їх. І будемо врятовувати їх, але чесно, мабуть, чим більше я буду то його перезаписувати, тим сильніше воно то буде відбиватися в проходженні цього сюжету. Такс. Тут, тут не, пом-, не попався. Блін. Ну, навірно, тебе ще прийдеться попиляти. Блін, да чому ти пригаєш? Чому ти оце пригаєш? Та на L-shift. Все, підприг, пішов. Блін, ну я ж кажу, це вообще. Я не, не любив ніколи це Амазонок проходити, але випала така нагода. Я ще... Дивіться, в чому різниця. Пройшов той раз. Е, тута помер. Е, другий раз. Тута вже не помирав. Третій раз тута помираю. Ну, що зробиш? Те не записалося. Ситуація у нас така ж, вибачайте, безвиходна. Ні, виход є, але я не знаю, чи воно спрацює. Може, то буде просто, знаєте, потрачені зря гроші. Ну, ми побачимо. Але, подожди, щас згадаю, то було по... Стоп, стоп, стоп. Було, мабуть, потрачені гроші, тому що я не пам'ятаю. Начебто заплатили, а воно не працювало все рівно. І питається, чому? Начебто і небагато на... А, я зрозумів, чому в мене тоді було мало. Ой, блін. За цим всім. Так, вашого дружка я трошки покромсав. З вами зараз буду опять довго мучитися. Так що я не впевнений, що воно того стоїть і то, що воно буде працювати. В цьому я не впевнений. Чайду. А, зачекай, зачекайте, будь ласка. Абонент не взяв коп'є. Паличку він не взяв, але у нас Х П трохи поповнюється.
Фу, будемо надіятися на дуже бистре проходження цієї даної часті. Я надіюсь, на наступний раз проблем ніяких не буде. Не хотілося б, щоб в такому випадку були проблеми. Блін, опять проблема з вовками. Собачки ви мої. Не дуже вдячні ви мені. А я вам допомагаю. От біса вас спасаю. До речі, треба попробувати буде записати Ukraine G T A, але я не впевнений, що там щось буде цікаве, крім моїх лагів і того всього іншого. І я надіюсь, з звуком теж проблеми ще не буде, бо якщо воно запише, але з звуком буде проблеми, я не знаю, буду перепроходити разів сто. Разів сто, поки я його то... Тут, тут ти що, задовбав? Який ти невгамонний, помри. Я чуть за вас не помер. Е, так. Просадка F P S. Не знаю, хорошо то чи не погано, хорошо чи погано. Але воно щось дає. Хоба. На. Гранат у нас немає. Так. Так, беремо лопатку і піднімаємося далі. Я навіть не знаю, яку наступну гру зняти, щоб таке після Шенка, тому що Shank ми дуже бистренько проходимо, ну. Так. Надо буде подумати, що після Шенка записувати.
Now it's our turn to have some fun with you.
Е, так, я їх завжди пропускаю, вони не дуже для мене вигідні. На них тратити це все весь час не хочеться. Так, випити.
Come and get me, Shank. You won't get past us.
Пацани, угамуйте своїх дівок. А то мені прийдеться вгамувати. А я цього особо робити не хочу. А вас ще треба вгамувати теж. Так. Буду вас якось добивати, я думаю, що помру. Але ні, не помер. Пощастило. Так. О, зараз трогати Х П не буду.
Зараз устроїмо гори гори ясно, щоб не погасло. Так, тебе ми ще розстріляємо. Не дуже впевнений тому всьому. Ех, блін. Записалось би воно з того ще першого разу, але ні, воно не записалось. Я про це вже не один раз кажу. Ну, ми з даної ситуації вже виходимо як можемо. Головне, що воно хоч якось да записує, а там те, що його треба було, буде перепроходити, то це таке. Це такі рівні, які особо не потрібно там, я не знаю, якось трогати, чи ще щось. А, боже. Але треба все-таки якось рішити цю проблему. О, хро-хро-хро. Такс. Такс, кабанчик. Будь ласка, зроби для мене послугу. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Я, напевно, більшу частину тут перестрілюю. Бо більшу частину так і треба потрібно робити. Так. Куди достаємо, туди й стріляємо. Так, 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 быстро, быстро. Так, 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 так. Так, забув. Даже дома так кричати. Так, що ми тут робимо? Тут ми робимо наступне це сюди, сюди і сюди. І зараз у нас буде бос. Надіюся, все буде пройде гладко, як і завжди. Ну, якщо просадка F P S трошки, то вже може даже щось значить. Якщо не просаджується, то, напевно, і не записується.
You're no match for me. What do you got, boy?
Розель. Ну що, Розель? Що, Розель, будемо зараз устраивати файт. Хто кого і як, да? Да, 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 Розель, я тут. А ти що? Такс.
Ну, попала разочок. Ну і що далі? Так, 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 так. Заберу топорик, він мені потрібен буде. Не зараз, звісно, ну, але пізніше він мені знадобиться. Я не знаю, якби я би тут з ножами робив. Прогав, коротше, момент. Я думав, так можна зробити. Ну, ладно. Помру, то помру. Затягнеться, так би скажемо, наше проходження чуть-чуть надовше. Я тебе, походу, зламав. У, блін. Такс. Ой, блін. Чуть даже не помер, знаєте. А я міг би воспользуватися тим бонусом, що мені предлагали, але я вирішив схитрити, і що даже мені не допомогло. О! Ну, знаєте, в другий раз. В перший раз так. В перший раз, а що в другий раз включати. Так, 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 так. Ще ми з тобою поб'ємось. Ще ми будемо тебе в крису. Так, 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 так. Так. Може, даже на наступний раз ми з вовками вже не будемо. Єсть. Надежда, може, єсть. Надежда, точніше. Надія на те, що щось змінилося. Ну, будемо надіятися. І ще я це відео сьогодні залью. Сьогодні вже наше четверте жовтня. О, так. Ну, що я можу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, я буду передивлятися, чи записало відео, чи ні. З вами був Skeloid. До зустрічі. Підписуйтесь на мій Twitch канал. Скоро зустрінемося.